Цей потужний вибух близько п'ятої ранку почули мешканці Дніпра. Згодом з'ясувалось, росіяни атакували приватний сектор міста. Прилетіло просто по одній із осель. Вороже залізяче прилетіло ось в цю стіну будинку. Просто за нею спали молода мама з дворічною донькою. Удар був настільки потужний, що від кімнати майже нічого не залишилось. Всередині будівлі сморід від пожежі, що буквально виїдає очі, потрощені меблі та розкидані речі. На уламках, ледь стримуючи сльози, стоїть пан Сергій, загиблі його племінниця та онука.
Що, що Оля з Нікусік погибли. Пережить би це все. Ладно, то дом, я за дом. Хай би згорів. А дитину мені жалко.
Рідний брат Сергія з дружиною, вони ж бабуся та дідусь загиблої дівчинки, зараз в реанімації. У них страшні опіки, за життя подружжя борються лікарі. Відомо, що жінка працює вчителькою у місцевій школі. Поранень зазнав і чоловік загиблої матері, батько дитини.
В цій кімнаті якраз внучка і дочка були, і вони погибли. Брат був у цій кімнаті з жіною, вони отримали ожоги второї степені, а зять був через стінку, це його спасло, що він живий остався. І воно, виходить, удар, бачите, сюди пішов, якби туди, може, і зять погиб.
Від пережитої атаки мешканці вулиці не можуть оговтатись. Пан Олександр мешкає поряд з будинком, в який поцілили росіяни. Каже, такого жаху, як цієї ночі, ніколи в житті не відчував.
Я чув звук, щось свистіло. Е, Ну, це так швидко було. Було гучно, було таке, було все в тумані, сіре, воно як будто би все горіло.
Люди приголомшені, поруч немає жодних об'єктів, які б могли б стати потенційною ціллю ворога. Це звичайний приватний сектор, в якому місцеві більше не почуваються в безпеці.
Звичайно, ти живеш в якомусь, як то кажуть, стрьомі, ну якби, але вночі, коли всі сплять, ну це взагалі просто якийсь, ну просто абсурд.
Під ворожим вогнем вночі опинились приватне підприємство та будівельна база вже в іншому районі Дніпра. Там з-під завалів рятувальники витягнули жінку, постраждалу ушпиталили.
В неї контузія середнього ступеню. Почуває себе добре, отримає лікування, оглянута суміжними спеціалістами. Жінка почуває себе дуже подавленою. Думаю, це шок, від якого вона ще не оговталася.
Тим часом сестра загиблої молодої матері ініціювала збір коштів, аби підтримати родину. Якщо ви бажаєте долучитися, реквізити на ваших екранах. Підтримати постраждалу сім'ю обіцяють і у військовій адміністрації.
Раді є програма для підтримки Людям постраждалим від цього, вже в тому числі навіть і загиблих. Родичі можуть звертатися за допомогою. Станом на зараз до області звернуло вже дев'яносто вісім заявок.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.